Чемпіонат Казахстана з футболу. Восьмий тур, п'ятниця, дев'яте травня. Друзі, грають і відкривають восьмий тур в цей п'ятничний святковий день. ЖЕНІС Кайрат. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це дуже важлива підтримка нашому каналу. Дякую всім. Ем, скажу декілька слів, багато часу вашого не займу. ЖЕНІС йдуть поки що на десятому місці, п'ять очків здобула команда. Кайрат і досі ще жодного разу не програв, має дві лише нічиї. І тому чотири втрачених очки. двадцять очків, перше місце. Кайрат уже другий сезон поспіль лідер казахстанського футболу. Я вважаю, що тут нічого слід не очікувати, крім впевненої, дуже обережної, я би навіть сказав, акуратної перемоги Кайрата з Алмати. Тому я тут прогнозую перемогу Кайрата і тотал менше чотири з половиною, коефіцієнт один і вісім. Коротко і дуже змістовно, лаконічно, ясно. Дякую за увагу. Дякую, що ви у мене є, друзі. Футбол Казахстану Алга, Кайрат Алмати Алга. Слава Україні! Не забувайте підписуватись на наш канал. Бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, любі друзі. Всім па-па.